Росія не припиняє здійснювати інфраструктурний терор, ледь не щодня завдаючи ракетних ударів по об'єктах теплоенергетики. Тож для того, аби через дії окупантів взимку не залишитися без тепла, слід заздалегідь подбати про альтернативу. Один з варіантів – придбати собі електричний обігрівач. На українському ринку електроніки пристрої для обігріву приміщень представлені широко. Кожен з них має свої недоліки та переваги. Варіюється й вартість. Найдоступніші – так звані дуйчики, тобто тепловентилятори, ціна на які потроху наближується до 1000 гривень. Вони компактні, мобільні, можуть швидко нагріти невелику кімнату, але гучні, мають низький коефіцієнт корисної дії та не є дуже безпечними.
Ну и это самый топ из топов. Это наш китайский друг, <laughs> помощник, самый бюджетный вариант, но самый небезопасный, как показывает практика, потому что часто они могут и возгораться, и все остальное. Ну, из плюсов это цена.
Останнім часом набирають популярність теплові панелі. Вони споживають менше електроенергії, не сушать повітря, віддають тепло протягом тривалого часу. Якщо пощастить, їх можна купити за 2,5 тисячі. Хоча в середньому їхня вартість на тисячу дорожча. Єдина проблема – через великий попит знайти їх зараз непросто.
Из минусов это то, что их сейчас нету. Поскольку ситуация в стране не очень, их, скажем так, еще, они заканчиваются еще на заводе.
Також поістину народними обігрівачами стали електричні конвектори. За їх оптимальне співвідношення ціна-якість. Вони добре нагрівають приміщення, але можуть висушувати повітря. Користуються дуже великим попитом.
Их бывает очень много разновидностей. Основная их задача – обогреть помещение, сделать это безопасно, максимально и комфортно. Ценовой диапазон варьируется от 2000 гривен и выше. Все зависит от потребностей, от желания и от возможности конечного покупателя.
В умовах заощадження електроенергії оптимальним варіантом можуть стати електрообігрівачі або тени для радіаторів. Вони прості у використанні, бо встановлюються у існуючу систему опалення. Енергоефективні та й у порівнянні із іншими приладами коштують небагато – від 1800 гривень та більше.
Достаточно будет перекрыть краны и внизу, где заглушка, вкрутить просто тен. Все. То есть этого будет максимально просто и достаточно.
Для тих, кому треба швидко підігріти певну локальну точку приміщення, підійдуть інфрачервоні обігрівачі. Втім, здебільшого вони гріють не повітря у кімнаті, а поверхні, на які направлені. Та й цінник кусається. Важко знайти дешевше 3,5 тисяч.
Не очень их люблю, потому что они греют тебя, но не греют все вокруг. Вот. Они много потребляют электроэнергии, но согреть помещение нет. Когда находишься в диапазоне работы, да, тепло, комфортно, даже жарко. Но, допустим, если стоять лицом, Ты спереди весь, тебе жарко, хорошо, а в спину холодно.
Щодо криворіжців, до зими містяни готуються по-різному. Частина сподівається на теплий сезон, хтось планує діяти по мірі надходження проблем. Хоча здебільшого люди мають вдома хоча б один електричний обігрівач.
Маленькі оці стуфи, як називаються, маленькі ті обігрівачі, які там, наприклад, ванну поставили, там собі нагріло. Є, ну, досвід такий є.
Купила інфрачервоний обігрівач. Ну, який досвід включила, виключила. Ще не користувалася.
Ні, немає. Просто сподіваємося на теплу зиму.
Будемо вирішувати по, так скажем, по мірі поступлення проблем. Вот так.
Ну, обычный масляный обогреватель. <laughs> Я не знаю, как он называется.
Втім, не слід забувати, що електричні обігрівачі створюють велике навантаження на електричні мережі. Це, в свою чергу, може призвести до короткого замикання і, як наслідок, пожежі. Тож, аби не поповнити статистику пожеж у житловому секторі, яких від початку року зафіксували близько 4 сотень, рятувальники радять дотримуватися кількох нескладних правил безпеки, головні з яких – не вмикати багато приладів в одну розетку та не залишати електрику без нагляду.
Можуть поставити електрообігрівач поряд з легкозаймистими речами або рідинами. Можуть навіть вийти з приміщення і залишити увімкнений електрообігрівач в будинку. Наголошуємо на те, щоб слідкували і з увімкненими електрообігрівачами, електрообладнанням будь-яким. В жодному разі не залишалися діти без нагляду дорослих.
Але маємо надію, що використовувати додаткове електричне обладнання нам доведеться лише епізодично, скажімо, у люті січневі морози. А основним джерелом тепла у оселях криворіжців залишиться звично усім централізоване опалення. До того ж, за рішенням виконкому Криворізької міськради, тарифи на теплову енергію як для населення, так і для підприємців залишаться на рівні минулого року. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Олександр Довженко, Перший міський.